В мене для тебе є суперкрута гра. В мене є ось така коробка, вона повна грошей. І в мене є інша коробка. Тут ось такі предмети. Тобі необхідно з цієї коробки повної перенести в порожню. Все, що потрапляє в порожню коробку, воно автоматично стає твоїм. Але ти маєш робити це за допомогою ось цієї штуки з закритими очима, і на все про все в тебе є десять секунд. Спробуємо. Два, три, поїхали! Давай, давай, я за тебе вболіваю. Мо- О, як ти добре взяв! О, це по-нашому. Оба! О, ось переможець, нарешті. Ми все, і час вичерпано. Ти молодець, ти зібрав насправді, я дивлюсь, е, немалу суму грошей. Давай рахувати. Три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч. Ось це шість тисяч двісті двадцять гривень. Це твої гроші. Скажи, на що будеш витрачати.
Я навіть не знаю.
Ти щасливий?
Ну, звісно.
Ну клас, все. Шість косарей тобі е, упало на е, гаманець, все, мені п'ятьольку.
Все, дякую.
І все, я тобі бажаю гарного дня.
Дякую, дякую.
Щасти!